За нашу свободу. Вже друга осінь, як іде війна, а на полях загинуло вже скільки. Чому не припинилася вона, як нам усім казали влітку? Чом гинуть хлопці наші молоді, яким цей світ потрібно будувати, бо за свободу на своїй землі пішли вони Вкраїну захищати, за рідний край, за море і поля, і за Ірпінь, Гостомель, Бучу, хоча на небі їхня вся рідня, та ми героїв пам'ятаємо щоночі. Свобода, мир, і прийде скоро час, запалимо свічки у церкві і будемо, герої, згадувати вас, бо ви на небі янголи несмертні. Згадуємо усіх по іменах і заспіваємо «Герої не вмирають» і відбудуємо країну, цей ось крах, бо пам'ять про героїв не згасає.